Всім привіт, друзі, з вами Karlos Мані, і сьогодні в випуску покажу, як вивести монети Hamster Kombat на біржу. І навіть якщо ви вже прив'язали гаманець, я покажу, як його відв'язати, так як там треба буде платити за комісію за переказ. Ну а з вас підписка і лайк. Щоб відв'язати гаманець, переходимо в Airdrop і внизу натискаємо Reset. Потім ще раз натискаємо Reset і натискаємо ОК. Все, наш гаманець відв'язаний. Тепер можемо послати на біржу монети. Переходимо на біржу, я буду перекидати на Байбіт. Далі переходимо в активи, нажимаємо депозит і вибираємо внести криптовалюту. Потім в пошуку пишемо Hamster і внизу вибираємо дану монету, мережу вибираємо тон. Копіюємо адрес гаманця, далі переходимо в Hamster Kombat і в розділі Airdrop вибираємо Байбіт і вставляємо в адрес депозит. Далі обратно переходимо в Байбіт і копіюємо мемо, і в Hamster вставляємо в розділ мемо. Обратно переходимо в Байбіт, натискаємо головна і вверху в лівому куті натискаємо на наше віконечко і копіюємо наш U I D і вставляємо в Hamster Kombat в розділ U I D Bybit. І нажимаємо Зберегти, і всі наші монети прийдуть в день лістинга. А якщо ви хочете перекинути на другу біржу, то виконуйте ті самі дії, що я вам показував. А з вами був Karlos, всім пока!